Всім привіт! Вітаємо на нашому YouTube каналі. Сьогодні буде відео про качатник, точніше, вже не качатник, а там, де в нас були качки, я його трішки переобладную під тримання трьох-чотирьох індиків. Я вчора не знімав, бо я працював вночі. От. А зараз вам покажу те, що ну, вийшло на даний момент. Так, от наша будка, так би мовити, або качатник, як ми його називаємо. Зараз покажу вам. Так, трішки незручно, зараз я залізу сюди. Що я тут зробив? <clears throat> Отут от стояли оці двері. Вони дуже маленькі, але для качок їх вистачало. От. Тому для індиків, звісно, це дуже малий, ну, скажімо, проєм. Тому що було зроблено, коли вони ще тут все стояло, от, я вирізав отаку от стойку, бо стойка, яка була, от, ну, наприклад, отака от, несуча, да? От, то ось вона. От, я вирізав таку стійку. Сюди її підставив, вона не влазила, бо оця розкосина не давала. Я виміряв, от, розмітив, вирізав, тут вирубав, от, і прикрутив її на своє місце. Потім, так як обшивочні дошки прикручені в цю стійку, а тут її, бачите, вже не, ну, немає, тому, <clears throat> ну, точніше, вона тут ще була, от, тому прийшлося через цю стійку закріпити кожну дошку. Ну, тут небагато, там штук 12-15 саморізів. От. Я це все підтягнув. От. І потім по цій стійці, от, вирізав тут проєм, от, і вирізав ось тут. Точніше як, вирізав тут і ось тут вирізав, ну, до тих дверей. От. І потім це все виламав разом он з той коробкою. От. А потім поставив оцю поперечину, закріпив її тут на один, от отак от. От. А звідси в мене вийшло один прямо, один трішки. От, оцей от я туди от, в ту сторону от, зробив.
Потім треба було робити щось коробку. От, і я. Оця нижня і верхня дошки, це з тих, які я вирізав ось тут. От, а ці дві в мене були. Ну, бачите, така, але я думаю, тут нічого страшного. Цей шматок валявся. От. Тут рівне, головне, де будуть двері. Бо двері будуть з тої сторони. Ну, по принципу зроблені, поки що планую, як і ті. Щоб відкривались наверх, заб'ю її оцинковкою. А може вагонкою. Не знаю, я ще подивлюся. От, і буде таке, знаєте, використовувати як навіс, щоб якщо будуть набік відкриватися, то там дощ буде їх мочити, вони будуть розбухати. Ну, тобто це не є добре. От. Можливо, їх обшию вагонкою. Ну, не знаю, ще буду дивитися. От, зробив таку коробку в цей розмір. Получилось 74. Ну, розміри самого проєма, не коробки, а проєма 74 на 60. Ну і тут скільки? По бокам стоїть 30-ка дошка, а тут 25-ка. Ну, от відмінусуйте там по висоті 5, це, ну, хай 70 і там 53, 54. Отакий от проєм. От, на даному етапі хочу зробити вже двері. От. Всередині, ну, таке тут, але це буде прибиратися тут уже після, точніше перед, ну, безпосередньо заселенням індиків. Тут ми маємо скільки? Метр 20 на 2, ну, скільки? 2 квадрати. 2 квадратних метри. Ну, я думаю, що для чотирьох індиків тут буде от достатньо місця. Зараз покажу, що я буду робити. У нас болото, звісно, страшенне. Вчора тут ходив, місив. Бачите, тут двері не відкриваються. Прийдеться їх зняти. Ну, така в мене як фішка. <laughs> Фішка відкривання дверей. Так, тут теж, бачите, таке болото. Так. Ось такі двері. Бачите, але я їх, мабуть, не відкрию. Так, добре. Що будемо зараз робити? Зараз Я десь отут, напевно, ось тут відріжу оцю арматурину. Ну, наприклад, да, десь отут залишити оцю другу, але тут сварка. Ну, залишити цю другу, щоб можна було сюди приварити, ну, більш зручніше, ну і надійніше, якщо буде на дві. От, сюди отак десь приваримо, я думаю. І от сюди отак піде вона до тої стійки. От. Ну і цю сітку виріжемо, тобто якби звільнимо проєм. От. І думаю, що ось десь отут, ну, де вона буде, де буде, ну, скажімо так, поворот, да? От. Я сюди, напевно, закручу, ну, тобто наскрізь із тої сторони, з цієї гайками затягну таку шпильку, от, і її до цього поворота 90 градусів, якраз щоб воно було в цьому куті, її прикручу і прихвачу, потім обріжу. Ну, щоб було якесь хоча б тримання от в цьому саме положенні. Ну і, звісно, може, шиферину спочатку обріжу, ось отак. Або може арматурину спочатку. Ну, подивлюся, що буде зручніше. Напевно, арматурину треба буде спочатку вирізати. Ну, отак от. На даному моменті. Так, зараз буду нести все сюди. Але тут, бачите, знову ж болото. Сюди треба і болгарка, і сварочний. Ну ладно, ще щось будемо придумувати. Я подивлюся, як буде по часу, бо в мене немає дошок на двері. Це проблемка. Може, з'їжджу на пилораму, але це час. Ну, добре, будемо дивитися. І думаю, ну гляну по часу, думаю, треба оцю, це стійка для ніпельних поїлок. О, треба її перевісити вище. Але там зрізати багато. Ну, не знаю, буду дивитися, тому що я думаю, для індиків це буде дуже низько. Для качок ще більш-менш, от, а для індиків буде низько. Ну добре, будемо дивитися, зараз буду нести інструмент, щось придумаю, щоб він тут не в болоті був. От, все, працюємо. Пізніше включусь. Отак вийшло на даний момент.
Звільнив я цей пройом від сітки. Отак скажімо так, обрамив арматурою. Сюди я приварив торець, бо було, бачите, як було ось, скажімо так, на зовнішню сторону труби. От, але мені там би незручно було варити ні звідси, ні, так би мовити, з вулиці. От, тому я сюди в торець, да, вона трішки відійшла від самої будки, але я думаю, тут нічого страшного немає. Отак підтягнув сітку сюди. Тобто сюди в торець краще, зручніше приварити було. От. Приварив спочатку оцей кут, заміряв, відрізав, приварив. А, спочатку сюди приварив, потім приварив сюди, засверлив, ось бачите, як звідти також шайба гайка. От, підтягнув. Тут шпилька так от величезна була, ось вона, ось вона. Отак стирчала. Я спочатку прихватив сваркою і потім уже відрізав і все обварив. Ну, і так тримається, ну, непогано. От. До речі, ось як я такий лайфхак. От все в такому тазі. Це таз, що стояв тут, це вода тут була для качок. От сюди все склав, воно чистеньке, до себе підвинув, всі кабеля лежать там. Отака от шматок шиферинки взяв, на ній я варив. От. І інструмент, так би мовити, не в болоті. Зараз все-таки подумав, напевно, все-таки це зріжу. От, тому що весь інструмент тут уже, тому я думаю, зараз спробую відрізати. І думаю, що потім поїду по дошку. Думаю, мені сюди 25-ки 4 метри вистачить. От, щоб зробити сюди двері. Їх треба обов'язково сьогодні зробити, бо вдруг там дощі або сніг, щоб сюди нічого не замітало. От. Ще проблема, або завіси треба пошукати в мене. Бачите, як вони тут закріплені. Отут от, де воно? Ось. Дуже мало тут тіла дошки. От. І ці вкрай, а ці взагалі вже йдуть там поверху. Ну, для цієї Скажімо, для цих дверей цього вистачало, вони не важкі і невеличкі. Тут будуть великі двері, тому я пошукаю інші завіси. От. Ну, буду ще дивитися. І, напевно, от сюди треба буде ще додатково прикрутити якийсь брус невеличкий. І от звідси його притягнути, і, можливо, от туди теж його підтягнути, щоб завіси більші були і можна було їх сюди от закріпити. Тобто частину завіс сюди і частину в брус, який буде. Ну, подивимося, зараз спробую оце зрізати. І спробуємо його приварити. Не знаю, зараз підріжу тут, і в мене тут знизу ще прихвачено. Підріжу. От, і тут, напевно, зріжу спочатку ось тут і отут, бо я туди ніяк не підлізу. На жаль. Ну, я подивлюся. Подивлюся, все. Зараз спробую що зробити з цим. Його, правда, небагато треба й перевісити трішки, хоча б тут сантиметрів на 5, але це треба зробити. От, тому зараз буду робити. Все добре. Включуся пізніше. Так, я вже перемістив стійку для ніпельних поїлок. От стояла вона ось тут було. Я її вирізав. Тут також прийшлося ну, одрізати арматурину. Вона не ламалася. От. Переварив тут, зробив трішки коротшу, але воно наче тримається гарно. На шви не дивіться, я не професійний зварювальник, головне, що тримається. Ну, отакий має це вигляд. О, і до речі, та шиферина, яку я приносив для того, щоб на ній варити і підкласти її, якщо під ноги. От я її отам підкладав, коли я там варив. То ось вона де вже знайшла своє місце. Взагалі чудово. Вона була там ломана, якщо ви звернули увагу, я її підрізав. І от замість тієї вузенької я вже поставив ось цю. Тут забив одну арматурку, щоб вона не з'їжджала, приварив на неї шайбочку, воно вперлося, чудово візьме своє місце і ніде воно не дінеться. Все, отак вона прекрасно сюди підійшла. Виходить, я її не дарма приніс. Ну, на даному етапі отак це все виглядає. Зараз поїду на пилораму. А, може сьогодні неділя. Пилорама не працює, тоді прийдеться їхати на базарчик, тут у нас є. От, і взяти там одну дошку, дюймовку.
Проєм вийшов 54 на 69. Ну, звісно, трішки менший зробити, ну, для того, щоб був запас, от, щоб відкривалися. І, ну, в принципі, потім гляну, як будуть завіси, сюди брус зроблю. Але спочатку треба з'їздити по дошку. Може, там зразу в розмір її попиляю, щоб було швидше її привезти автомобіль. Ну, не знаю, зараз буду дивитися. От, склав вже весь інструмент. Дивіться, чудовий лайфхак. Все чистенько. От. Зараз це виношу, двері закриваю і відкрию вже наших курочок. Ну так, все, добре, я поїхав. Думаю, там нічого складного, вже як буду ставити або встановлю двері, от, потім покажу. Або як буду робити двері. От, ну, ще включуся. Все, я поїхав. Ось так все вийшло. У нас вже темніє. Я не став знімати вже сам процес, як робив двері, бо тут, в принципі, нема нічого такого складного. От таку от закривачку зробив, бо в мене на тих дверях стояла отут вона по центру між ручкою. От, і тут внизу забивалась, то есть сам, ну, відповідна його частина, ось ця, куди заходить шток. Ну, у мене був тут шпінгалет маленький, забивається брудом, ну, її треба прочищати, ну і не зовсім зручно. Тому я поставив тут збоку, ось таку взяв. От, все тримає. Відкрив, так відкривається. Це обшив вагонкою. От. Тут зробив, була у мене там шайба, зробив такий гачечок. Ось, зацепив. Все. Так це виглядає. Такі от двері. Зараз піду там поприбираю всередині, трошки підмету, все ну, складу назад. От, і все, бо вже темніє. От. Нічого такого складного. Ну, я маю на увазі по дверях. Ось бачите, звичайні двері. От. Обшив вагоночкою, щоб не так мокло. Я думав зробити, ну, обшити як ті маленькі, які в мене були. У мене є оцинковка 0,5. Але подумав, що ну, нова. Навіщо використовувати нову, якщо от все, воно буде свою функцію виконувати. Ну, такий от результат.
От. Болото, звісно, не замерзає. Але треба було робити, бо вже коли почнеться весна, у нас буде <clears throat> новий проєкт. Та й взагалі роботи буде багато, тому поки погода давала, отаке от можна було зробити. Все. <clears throat> Добре, дякую вам за увагу. Хай завтра буде краще, ніж сьогодні. Слава Україні!